Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро і запрошую вас випити кавусі. Будьмо блядь. А також примі... <coughs> Вибачте, будь ласка, вранці я ще не, не розпілася. А також приміряти пару образів. Їх буде три. На кінофестиваль. Так, я знову їду з фільмом «Королеви Радості» на кінофестиваль. Це буде Пілзен, місто під Прагою, і Стокгольм. Дві церемонії відкриття і дві прем'єри. Угу.
Так, про фільм «Королеви Радості» я вам розповідала вже. Хто постійний глядач каналу в курсі. Фільм знімали протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого. Це документалка про представників квір-спільноти, які живуть і намагаються шукати радість у всьому під час війни. Ми їздили навесні з творчою групою у Салоніки на міжнародний документальний фестиваль, там була міжнародна прем'єра. Ну, а зараз от запросили в Пілзен і потім в Стокгольм. Ну, це тиждень. Я називаю це відрядженням. По часу, але досить відповідально, тому що в Стокгольмі мені ще а, промову озвучувати на п'ять хвилин англійською. Ну, я прочитаю, <laughs> але все, ну, все одно, будь, будь, навіть в Києві будь-який публічний захід це, це відповідальність, це, це стрес, а це закордонна поїздка. Це буде моя друга поїздка а, за кордон під час війни. Ну, я буду намагатися фільмувати. В принципі, такого бажання детального знімати в мене нема, тому що... Ну, тому що... Хоча я в Стокгольмі не була, де й в Пільзені я не була. Боже, а де я була під час війни? Тому що те, що їздила до війни, це наче не рахується. Так, пішла на пробіжку, а то щось я от... У мене такий мандраж, знаєте. Я ще завтра вранці знімаюся в рекламі перед е, потягом. Ну, то таке. Працівниця року, ж кажу. Інфлюенсерка. Ой. Та-та-та-та-та-та-та. Ту-ту. Так, друзі, з поверненням на... Ой, вибачте. <laughs> З поверненням на канал. Невгамовна Монро. Лук номер один. На червоний хідник Міжнародного кінофестивалю в Стокгольмі.
Ну, в принципі, я думаю, якщо б я так прийшла, ніхто б не здивувався. А, хоча, можливо, є якийсь дрес-код, не знаю. В мене є о, розуміння, як представниця, ну, певної спільноти людей, ел ге бе те-спільноти, а також представниця країни, в якій четвертий рік йде війна, а, повинна виглядати на червоних хідниках, на прем'єрах, на культурних заходах за кордоном. Тобто в мене є своя уява, і ця уява, вона співвідноситься, відображає мій внутрішній стан на зараз. Я вже підібрала наряди, просто вам покажу, в принципі, все. Хочеться це зафільмувати для, для історії, для моєї особистої історії. Ну, плюс я обожнюю наряжатися. От, зробила легкий нюдик для того, щоб був меч. Я вам казала, да, що мені видалили халязін на верхній повіці. І я вже роблю мейкап, але лінзи ще не одягаю. Тому буду в окулярах. Давайте починати, друзі, в мене не так багато часу. Я ж, я ж, я ж, я ж працюю. <laughs> Кажу ж, працівниця року. Я казала, що дванадцять кілограмів чемодан. Багато не набереш. Хоча, ви знаєте, частину ж можна залишитися, е, залишити речей в Празі у когось. М? До речі, нахіра мені тягати, якщо... А, там мало часу потім на зворотньому шляху. Ну, подивлюся, скільки коштує камера схову. Чекайте, що хотіла сказати. Я майже не купувала... Ні, не купувала нових речей. Декілька аксесуарів докупила, але нових речей я не купувала. Коли я їздила на кінофестиваль в Грецію, я колабилася з брендом Weightless, спеціально підбирала наряди. Зараз я вирішила всі образи скомпонувати з речей, які є в моєму гардеробі. От, в цьому унікальність. Свідоме споживання. Сліпдресік. Сліпдресік від Weightless, друзі. Така база. Вам видно, так? Видно. І далі я купила в'язану з макраме, ну, типу плахти, такий фартух, зараз дуже-дуже модньо. На O L X купувала. А, мені інша модель сподобалася, але майстриня у відпустці і не встигала мені зробити. Тому я обрала з, це з поліестеру, мені здається, синього кольору. І я вчора докупила Точно такої ж якості жовті. Нитки жовтий шнур. Зараз покажу. Так, це кріпиться. Бачите? Так, у мене робоча ця, тому буде сюди. І от я сюди впліту. До речі, колись я займалася макраме, плела і кашпо, і різні такі о, декоративні тварини в техніці макраме на стіну. Угу. І я отак от пов'яжу. Ну, давайте декілька зроблю. Зверху я хочу одягти фрак. Фрак я купувала в секонді років п'ять тому. І тут, бачите, манжети, лацкани з атласу ідеально мечаться з тканиною моєї сукні. І прикраси, буде щось нейтральне. Ну так, some diamonds. <laughs> Дуже ефектно це кольє сяє, виблискує, наче справжні діаманти. Ну, тому що в мене ж а, активна, акцентна річ на поясі, тому а, на шию щось от діаманти ці, типу, фальш-діаманти і кабли. Буду в каблах. Це такий босоніжок, бачите, але у формі ботильйону. І тут сітка з камінцями. Купували на O L X, щось за п'ятсот гривень. О, дуже зручні. Зараз покажу. Сумочка. Поки що я зупинилася от на цій універсальній моделі, щоб не брати три сумки окремих. Плюс мені треба щось містке, щоб можна було покласти телефон, павербанк, там, пудру, серветки, помаду. Ну, маленький клатч — це дуже незручно. Я подивлюся, у мене ще в коморі є сумки, можливо, щось інше візьму, тому що хочеться м- щось монохромне. Таке, щоб не виділялося. А тут ці пряжки, закльопки, вони вибивають. Хоча можна так нести. М? Ой, ну мені подобається. Мені подобається, мені все подобається. Друзі, цей лук я планую одягти на відкриття кінофесту в Пілзені, в Чехії. Ні, я ще беру з собою колготи. Я дивилася, температура, ну, щось десять-п'ятнадцять. Подивимось. Тому що голі ноги — це класно, але <laughs> не хочеться повернутися з циститом. <laughs> Так, а зараз покажу вам лук на прем'єри. На прем'єри Queen of Joy і в, і в Чехії, і в Швеції. Чекайте.
Так, друзі, другий образ, він же і третій. Зараз все зрозумієте. Це двостороння сукня від Weightless. От реально дуже корисна універсальна річ. З одного боку колір, це білий. Так, білий. Хоча мені здавалося, що вершкове масло, але ні, білий. А з іншого чорний. І на прем'єру там в Пілзені я одягну там білий колір, потім вже <laughs> в Стокгольмі одягну чорний. Можна було б взяти два образи на відкриття і на прем'єру і просто повторити. Але ж мені хочеться різноманіття. Ну і вам показати. <laughs> Чекайте, під неї я хочу одягти лонгслів. В гіпюрі я купувала. А де він? А от. Пам'ятаєте, хто дивився відеовлог, як я міряла колекцію українських дизайнерів, які представлені в Лавіні. Я купила собі тоді цей лонгслів, сітку дуже класного, такого природнього кольору шкіри з принтом. Я тільки зараз побачила, тут якийсь янгол з мечем, щитом. А тут що? Якісь вірші. Чікс. Як вам? Зробила такий кастомний пасок. Дивіться, навішала сюди серденько. І стрічки жовто-блакитні. Знайшла дві заколки. До речі, тут теж нога. Із прикрас я купила таку різнокольорову силянка, якщо не помиляюся, називається ця прикраса. О! <laughs> На фотках вона мені здавалася більш широкою, але працюємо з тим, що є. Я щось сюди ще навішаю, щоб більше тут бовталося різного, типу шарми, да? Ну, шарми – це брелоки. Ну, в мене є якісь ще стрічки, хочеться от додати сюди якогось руху. А взуття це будуть мартінси. Хотіла одягти колготи. Колготи теж типу стату. Тут і колоски, і хрести, і місяць. Це Джулія, український бренд. Вони будуть ідеально мечитися з цим лонгслівом. Давайте. Чекайте. Це контент. <laughs> Колготи на камеру одягаю. Видатна психологиня.
Хто присідає, коли одягає колготи? Відміться в коментарях. Як вам? М? Такий мікс гранж, гламур і трішечки такого міського шику. М? Ой, ну мені дуже подобається. Ну і потім можна переодягти на чорну сторону. Бачите? Слухайте, ну клас. Он прям меч ідеальний. Типу я в комбезі. Угу. Друзі, ну а зараз покажу вам третій образ вже на відкриття кінофестивалю в Стокгольмі. Друзі, хто давно на моєму каналі, бачили влог з відкриття кінофестивалю в Одесі в дев'ятнадцятому році. І я була в цій червоній сукні від української дизайнерки, моєї подруги Лариси Лобанової. І от я хочу її одягнути на відкриття міжнародного квір-фестивалю в Стокгольмі, де я буду промову пушити. Тут на талії можна затягнути. Взуття я залишаю це. Сукня в підлогу. Подивіться, яка розкіш. Такі одягла труси з начосом. В Стокгольмі прохолодно. Робимо силует. Сукня трішки просвічується. Це шифон, авторський принт. От мені всього достатньо. Пальто кольору хакі від українського бренду Weightless. Воно таке розслаблене, але колір повертає нас в сучасний контекст. І я теж причепила тут значок, бачите, тризуб. Ну і з собою взяти від Levant парфуму Herbal Pot від української парфумерки Ані Соколової. Тут базилік, а, от, е, листя томату і шикарні пачулі. Шикарні пачулі. Я обожнюю його цю зелень, цю таку терпкість і розкішна така, знаєте, благородна база пачулієва. Шлейфова. Ой, клас. Я планувала взяти ще четвертий образ, але, але реально це все не поміститься в мій чемодан. Плюс треба ще ж якісь повсякденні речі брати. Так що так. Як вам, друзі? М? Що сподобалося, що б додали, що б прибрали? Пишіть в коментарях. Завжди рада нашій комунікації.
Хвилююся, але не так, як перший раз. Ну і набуваю нового досвіду. Новий досвід робить мене тим, ким я є зараз. Угу. Тому що старі паттерни вже не працюють. Дякуємо і йдемо далі. Люблю.
Лев, давай ми все ж таки будемо збирати валізку, добре? Ну, давай, закручуй. <laughs> Закручуй сукню. Ну, ми ж домовлялися. Так, прикачала Левчика. Він спить під шум моря. А я майже все склала. Валізка маленька. І тут не буде дванадцяти кілограмів точно, але в мене ще ж рюкзак буде. Угу. Бачите, так поскручувала рулетом. І тут ще футболка, джинси. А взуття вже покладу в рюкзак. Дора, ти теж хочеш бути зіркою цього відео? Да? Мі-мі-мі-мі-мі. Все. До зустрічі.